Що очікує користувачів з найближчим оновленням? Перш за все, це зміни, які були виконані і застосовані для бокового меню користувацького і верхнього меню системи. Якщо казати про бокове меню, то в принципі ті користувачі, які є модераторами організації, вони можуть помітити те, що серед пунктів бокового меню наразі немає пункту, який пов'язаний з запрошенням в угоду, які нам надсилають наші контрагенти в тому випадку, якщо хочуть долучити нас до підписання документів з їх організацією. Це не випадково, адже все, що пов'язано з функціональністю підтвердження запитів запрошень в угоду, воно було перенесено до розділу моїх задач. І ті користувачі, які є модераторами організації, тепер ці усі завдання будуть опрацьовувати у відповідно розділі «Мої задачі». Якщо перейти, ну, якщо у користувача є відповідна задача, в нього з'являється вкладка. В нашому випадку вкладка ця називається «Запрошення». Якщо він на неї натисне, то йому буде доступний той перелік запрошень, які наразі активні і потребують його опрацювання. За замовчуванням воно в компактному режимі відображається, але у користувача завжди є можливість більш детально ознайомитися саме з тим, хто запрошував, який контрагент, детальна інформація по цьому контрагенту, назва угоди і той текст запрошення, який додав контрагент при запрошенні нашої організації для того, щоб конкретизувати, в рамках якої співпраці наразі планується підписання документів. Ну, з точки зору опрацювання цього запрошення тут нічого не змінилося. Користувачу достатньо або прийняти, або відхилити його. У випадку прийняття він виконує необхідні дії зі свого боку, а саме це налаштовує доступ або загальний, або обмежений, вказує модератора саме цієї угоди і в подальшому підтверджує свої дії. Надалі усім необхідним користувачам буде надано доступ до угоди, і в подальшому вже модератор організації буде опрацьовувати ті документи, які будуть завантажувати наші контрагенти. З точки зору усіх інших вкладок, то в принципі вони залишилися такими, які були раніше, а саме це вкладка підписання для користувачів, яких є право підпису, прийняття документів, це саме для модераторів угод, в рамках яких було отримано документи на опрацювання, погодження для користувачів, що мають виконувати погодження документів, закриття угоди – це безпосередньо функціональність, яка дає можливість закрити угоду, але в тому випадку, якщо по ній вже було виконані усі активні задачі, лише в такому випадку угода буде закрита, і цей запит він має бути підтверджений. Зразу нагадаю, якщо угода буде закрита, вона переходить у стан закритої угоди і її буде перенесено у розділ архів. В подальшому додавання не однією зі сторін документів до цієї угоди не буде можливим. Ну і, звісно, запит на видалення документів. Зразу наголошу про те, що усі ці вкладки, вони, звісно, доступні у розрізі тих прав, функціональних можливостей, які було надано адміністратором системи користувачам, в залежності від їх функціональних обов'язків. В моєму випадку це повні права, тому і з приводу цього і завдяки цьому і відображається увесь цей перелік завдань. Невеличкою доробкою ще було те, що на поточний час у користувача є можливість формувати саме розмір бокового меню, а саме або працювати в компактному розмірі, як на поточний час в мене, і або використовувати компактний режим. Таким чином, це дає можливість збільшити таку корисну площу безпосередньо реєстрів, і це надає можливість більш зручно аналізувати необхідну інформацію, яка наведена в реєстрах угод або документів, і шукати за потребою необхідно. В будь-якому випадку це налаштування доступне в будь-який час, і в залежності від потреб користувача є можливість їх увімкнути або вимкнути компактний режим відображення. Наступні зміни, які були виконані з нашого боку, вони стосуються безпосередньо верхнього меню. Які саме зміни? Наразі ви бачите перелік угод, до яких мій користувач має доступ, в залежності від того, коли ці угоди створювалися або приймалися запрошені у ці угоди, відповідний користувач надавав доступ. І наразі з цього переліку угод мені доступні саме ті, які мені потрібні для опрацювання тих чи інших завдань, які формуються в процесі завантаження або отримання документів від наших контрагентів.
Для того, щоб з цього реєстру знайти потрібну мені угоду, для цього мені потрібно використати фільтр. За певними критеріями я можу знайти ту угоду, яка мені потрібна. Сам перелік фільтрів, він досить різноманітний, і критерії можуть обиратися такі, як, ну, які потрібні саме користувачу. Ну, звісно, найпоширенішим є це фільтр назва. В подальшому ми обираємо саме тип фільтрації, так, це, наприклад, там, ну, містить, і значення вводимо саме критерій пошуку. Нехай в нашому випадку це буде постачання. Наразі ми бачимо, що система за цим критерієм знайшла три угоди, серед яких я можу побачити, перевірити, чи є цікава мені, і в подальшому продовжити з нею працювати. Якщо дійсно серед цих угод є та, що мені потрібна, я можу або зразу перейти до цієї угоди дабл-кліком, або я можу виконати певні дії по ній шляхом обирання цієї угоди у реєстрі одним кліком, і мені зразу стає доступне певне функціональне меню, яке дасть мені можливість виконувати певні дії за цією угодою. Давайте розглянемо, які дії доступні. Перш за все, це відкриття угоди. Воно відбувається або дабл-кліком, або натисканням на цю іконку. Наступна доступна можливість – це редагування угоди. При натисканні ми потрапляємо на звичну форму редагування угоди, де можемо переглянути або змінити певні налаштування, які відповідно в нас є можливість зробити. Далі наступне – це вивантаження документів. В тому випадку, якщо в нас є бажання вивантажити усі документи по угоді, при натисканні ми отримуємо можливість вибрати саме тип файлів, які будуть вивантажуватись. А саме, це можуть бути документи, усі документи з підписами в єдиному файлі з розширенням P7NS, або це може бути PDF-файл, це можуть бути окремо підписи і окремо документи, і окремо усі підписи і окремо усі документи. Або ми, в принципі, можемо вивантажити лише документи без підписів. В тому випадку, якщо є бажання вивантажити додатково ще і друковану версію документу, на якій буде відображатися саме візуальна позначка про підпис документа, для цього потрібно виконати, ну, звести налаштування, додати версію для друку.
Рухаємося далі. Наступна можливість, яку надає нам меню, це відправити до архіву. Якщо ми натискаємо на цю іконку, то система автоматично перенесе нашу угоду до архіву. Ну, зазвичай це відбувається в тому випадку, якщо є певна, наприклад, там пауза по тим документам, які плануються долучати, завантажувати до цієї угоди, і на певний час, наприклад, вона не є активною, і для того, щоб вона не відображалася в переліку активних угод, користувач може її перенести в архів. Звісно, в подальшому за потреби, якщо, наприклад, відновлюється співпраця з контрагентом і планується додавання нових документів до неї, цю угоду завжди можна відновити. Відбувається це наступним чином. Система запитає, чи дійсно я бажаю цю угоду відправити до архіву, і в подальшому вона відправляється до самого архіву, де в подальшому в мене є можливість і доступу до самої угоди, і звісно, до документів по угоді. Тут ніяких немає обмежень. Але якщо повернутися до самого реєстру і так само натиснути на потрібну нам угоду, в нас з'являється відповідна іконка, яка надає можливість відновити з архіву цю угоду і додати її до активних угод реєстру. Якщо ми натиснемо і підтвердимо нашу дію, ми знову ж таки бачимо серед наших активних угод ту, яку ми повернули з архіву. Ну і остання іконка, яка нам є доступною, це саме іконка, яка надає можливість створити запит на закриття угоди. Нагадаю, що створення запиту на закриття угоди можливо за тієї умови, якщо по угоді немає невиконаних завдань на вашому боці. Тільки при такій умові ми можемо виконати запит на видалення. Як тільки контрагент зі свого боку підтвердить цей запит, ця угода автоматично додається до архіву. Якщо ми, наприклад, повернемося до архіву, от ви бачите, що в мене є угода, якої є стан угоди закрита, і до цієї угоди, в принципі, вже ніякої немає можливості в подальшому додавати документи як нам, так і нашому контрагенту. Отже, повертаючись до функціональних можливостей, які надаються при роботі у реєстрі угод. Тут, в принципі, я вже все проговорив. Усе інше воно остається таким самим. Якщо ми перейдемо безпосередньо у саму угоду, яка нас цікавить, То тут ми бачимо у звичному вигляді перелік документів, які доступні по угоді. Якщо по ним є на поточному користувачі якісь невиконані завдання, то він їх може виконати так само з розділу угоди, не обов'язково для цього переходити у розділ моїх задач. Ну і, звісно, в залежності від того, яку роль він виконує по тому чи іншому документу, саме такий тип задачі буде на нього призначено. Але тут є певні зміни з точки зору того, як відображається інформація у верхньому меню. Якщо ми подивимося, то тепер ми можемо побачити безпосередньо розділ, в якому ми знаходимося, а саме угода, з якою ми зараз працюємо. Якщо в нас є бажання повернутися до розділу угод, то в нас є два шляхи. Або ми відповідно натискаємо на розділ угоди у боковому меню, або ми можемо перейти до слова угоди, натиснути і повернутися до нашого реєстру. Так само, якщо ми працюємо вже безпосередньо з документами по угоді, але нам необхідно виконати певні дії по самій угоді, які змінити налаштування або зробити інші якісь дії, нам не потрібно повертатися до реєстру угод, а нам достатньо натиснути на оці три крапки, які знаходяться у кінці назви угоди. Відкривається контекстне меню, яке дає нам можливість виконувати ті ж самі дії, які я тільки що демонстрував у реєстрі угод. Це і редагування, вивантаження документів, відправлення угоди до архіву або створення запиту на закриття цієї угоди. Таким чином, опрацьовуючи документи безпосередньо в угоді, ми досить швидко можемо завжди перейти до якихось певних дій за самою угодою. Ну і, звісно, далі, якщо ми опрацьовуємо у розділі документи якісь документи, в нас так само є можливість не обов'язково це виконувати у розділі моїх задач. Користувача, якщо є якісь невиконані завдання, він так само у розділі документів може їх виконувати. І тут так само система інформує, в якому розділі користувач знаходиться. Це що стосувалося безпосередньо роботи з реєстром угод користувача, до якого в нього є доступ, і роботою вже безпосередньо з самою угодою, її налаштуваннями і діями по угоді.